Упродовж 4-5 липня працівники Національного природного парку «Північне Поділля» спільно із науковцем Михайлом Русіним, представником Української природоохоронної групи, волонтерами провели важливі природоохоронні заходи із менеджменту території поблизу села Суховоля, де мешкає ховрах крапчастий. Ховрах крапчастий – зникаючий вид гризуна, занесений до Червоної книги України. Він потребує відкритих, незарослих ділянок із низькою трав'янистою рослинністю. На жаль, є такі місця, які поступово зникають через чагарникову інвазію, засмічення та господарське освоєння територій. Завдяки спільним зусиллям та участі небайдужих місцевих мешканців видалено чагарники, скошено траву, прибрано побутове сміття. Ці роботи стали можливими завдяки інструментам та техніці, які були передані благодійною організацією Фонд природи України у рамках проєкту «Телус». Щиро дякують за цю підтримку, що дозволяє ефективно проводити менеджмент серед існування рідкісних видів.